Так, друзі та гості мого каналу, всім привіт. Значить, дивіться. Це у нас західна країна, Львівщина. Маємо такий кавунець. Проситься, страшно проситься. Але в нас прийшли сибірські вітри і погода. Но дощу нема. Значить, поливаю, бо посихає, як не знати що. Ось такий же ліс заплетений. Холодно йому, звичайно, нічого навіть не росте в теплиці, тому що ви мене вибачте. 2 градуси в теплицю заходиш вночі. Це не є погода. Дальше. Ось там. Ну це просто срака. Парники літати скоро будуть. В теплиці жара, не повідкриваєш того, що просто дах її відкриє повністю. Сухо, і не то, що в нас вже 17-го, значить, травня буде в нас 1,5 місяців, коли не було в нас дощу. У нас ні хмаринки, ось таке небо, у нас ні краплинки. Плюс капусту можна або фрезерувати, або задисковувати, або викидати. Ціни немає. Звичайно, зрозуміло, що вона зроблена штучно. Чому штучно? Нижче там, ой, люди понасіювали і так далі, і так далі. Не до людей питання. У мене питання до гнойних уродів, які завозять сюди капусту. Для чого вона нам капуста? У нас капусти бракує? Ні, у нас людей нема, споживачів і так. Вони ще звезуть сюди капусту, і, звичайно, та капуста продається дорожче, бо вона, типу, вирощена на золоті, а в нас, типу, вирощена капуста на гідропонній системі. Розумієте, вона землі не бачила, і, типу, в нас така ціна має бути. 8 гривнів. Круто, бомба. Як то кажуть, економічна держава. Кабачок, ну, плюс-мінус тримається в ціні. Але я ж кажу, воно нічого не росте. Те ж саме, ось дивіться, для себе баклажан. Він який був, трошки виріс, було тепло, все. Ось ця його квітка вже не знаю, скільки тримається. Перець Геркулес. Те саме. Кібрія томат. Те саме. Звичайно, по огірочках там пізніше буде відео. 18 травня їм буде рівно місяць. Ось, то пізніше зазнімлю. І, ну, просто рве все. Також підживлюю зараз антистресантом йому, тому що піде в поле, що буде, то буде. Накриється парником, буде жити, буде жити. Не буде, не буде, не будемо сіятись. Ось там Ми можемо показати вам. Діляночка вироблена під капусту, але вона буде пустувати, тому що неорієнтабельно. Ну не вигідно її просто садити. Її недоцільно садити. Дощу нема, ну ти ще сам полиєш як не як. Ціни не буде. Холодно вночі, воно рости не буде. Навіть якщо ти будеш поливати, ну суті воно не дає. Воно не буде росло, воно тупо стало і стоїть. Я ще такого травня не бачив. Вітри пендять і свистять, як це в сибірських кінах, ви, можливо, бачили. Тому ось так поливаю я далі і втікаю я звідси, бо я здохну тут. Всім добра, всім миру, гарних цін. Можливо, колись тих уродів по голові добре надаємо. Всім па-па.